Вітаю на своєму каналі, з вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео хочу поділитись досвідом плетіння лемківської кризи з бісеру. Захотілося зробити прикрасу з коміром в техніці хрестик. Саме такого плану кризу роблю вперше і заодно покажу вам етапи її плетіння. Думаю, новачкам буде цікаво дізнатись, як робити верхній комір в техніці хрестик та як робити знизу горизонтальні ряди. Такої інформації на ютубі мало, тож буду рада, якщо підтримаєте мене, ставши спонсором каналу. Посилання в закріпленому коментарі. Результат роботи мені сподобався, хоча кривулька, звісно, вийшла не ідеальна. Але тепер, спробувавши її плетіння, я розумітиму на майбутнє, як можна покращити техніку та вигляд прикраси. Ще одразу скажу, що вага готової кризи приблизно двісті грам. Конкретно скільки якого бісеру в мене пішло, напишу далі. На просторах інтернету я знайшла підходящу схему для кризи. Ця від Людмили Сторож, на схемі вказані номери необхідного бісеру. Я їх всі замовила по списку, крім останнього, його не було в наявності, думаю, просто заміню його на те, що є. Для вас я зараз підпишу, скільки якого кольору в мене пішло. Але раджу брати з запасом на калібрування. Я вибирала в процесі плетіння криві, великі та тонкі бісеринки. Ще внизу будуть намистини. В мене їх пішло сто п'ять штучок, це біконуси діаметром чотири міліметри. Нитки я обрала стандартні, якими плела до цього. Кордем від Луц товщиною шістдесят. Взяла чорні, хоча бачила дехто червоні силянки плете на білих нитках. Для верхнього пояска плетіння буде здійснюватись на двох голках. Ось верхня частина кризи. До неї навіть є окрема схема. Це плетіння в техніці хрестик, або його називають ще монастирське плетіння. Зараз покажу вам, як працювати в цій техніці. До речі, зручно використовувати килимок для бісероплетіння. Викладаю потрохи бісеру, по мірі використання підсипатиму. Відрізаю достатньо довгий відрізок нитки, це від трьох метрів, заправляю по голці на кожен кінець, рівняю середину.
Давайте покажу техніку хрестик з більш однотонного ряду. Далі буду додавати кольорів, щоб ви зрозуміли сам принцип. Набираю чотири червоні бісеринки, розміщую їх на середині ниточки. Правою голкою проходжу в напрямку вниз в першу набрану бісеринку. Затягую на середині нитки, утворився перший хрестик. Ряд йде вниз. На одну сторону набираю дві червоні, на іншу одну червону. І тією голкою, де одна штучка, нею проходжу назустріч в крайню бісеринку. Маємо другий хрестик. Далі ще раз на одну сторону набираю дві червоні, на іншу одну червону. Тією голкою, де одна штучка, проходжу нею назустріч в крайню бісеринку. Вийшов третій хрестик. Починаю додавати візерунок. На одну сторону набираю дві червоні, на іншу одну жовту. Тією голкою, де одна жовта, проходжу хрест-нахрест в крайню червону. Переверну так, як на схемі. Жовта бісеринка праворуч. Далі додаю три червоні хрестики. В кінці ряду робимо поворот і тут хрестик збільшений. Для цього, якщо жовта бісеринка праворуч, то на ліву сторону нанизую дві сині, одну червону, дві сині. Правою голкою проходжу назустріч в крайні дві сині бісеринки. Перший ряд готовий. Після повороту будемо плести в напрямку вгору. Починаю другий ряд. На нижню нитку набираю одну червону, дві сині, одну червону. Верхньою ниткою проходжу хрест-нахрест в червону бісеринку. Щільно затягую. Тепер ліву нитку вставляю в напрямку вверх в найближчу бісеринку попереднього ряду. Далі праворуч нанизую дві червоні, лівою голкою проходжу назустріч в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вгору в найближчу бісеринку попереднього ряду.
Ще раз праворуч набираю дві червоні, лівою голкою проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. І після того, як затягнула, лівий кінчик вставляю вгору в найближчу бісеринку попереднього ряду. Тут на праву нитку додаю одну червону, одну жовту. Лівою голкою проходжу хрест-нахрест в жовту бісеринку. Ліву нитку відправляю вверх в жовту бісеринку попереднього ряду. Вплітаю по схемі дві жовті. Два рази по дві червоні. Тут йде поворот на наступний ряд. Для цього на ліву сторону нанизую дві червоні, правою голкою проходжу назустріч в крайню бісеринку. Другий ряд також готовий. Починаю третій ряд. Наверх додаю три червоні, нижньою голкою проходжу хрест-нахрест в крайню червону. Затягую. Ліву голку вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. Цей ряд йде в напрямку вниз. На праву сторону набираю одну жовту, одну червону. Лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в червону бісеринку. Після того, як затягнула, ліву голку вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. Таким же чином вплітаю дві жовті. Дивлюсь на схему і додаю одну синю, одну жовту. Тут одна жовта, одна червона. Ще раз одна жовта, одна червона.
Дві червоні. Після того, як затягнула, лівий кінчик завожу вниз в дві сині бісеринки. Внизу ряду робимо поворот. Тут по схемі він завжди однаковий. Наліво набираю одну червону, дві сині. Правим кінцем проходжу назустріч крізь дві сині. Починаю новий ряд. На низ набираю одну червону, дві сині, одну червону. Верхньою голкою проходжу назустріч в крайню червону. Ліву голку завожу вгору в найближчу бісеринку попереднього ряду. Далі рухаюсь вгору. Сподіваюсь, ви зрозуміли принцип плетіння техніки хрестик. Зараз покажу ще, як можна збільшити швидкість набору. Для цього на праву голку набираю дві бісеринки і одразу цю голку вставляю вгору в найближчу бісеринку попереднього ряду. Беру іншу голку та проходжу нею назустріч у вільну бісеринку так, щоб утворився хрестик. Сюди ж на правий кінець додаю дві бісеринки по схемі та відправляю їх вгору в найближчу бісеринку попереднього ряду. Беру іншу голку та вставляю її назустріч в бісеринку так, щоб утворився хрестик. Продовжую набирати далі. Таким способом швидше набирати, але тут потрібно вже гарно орієнтуватись по схемі. Якщо ви новачок в техніці монастирське плетіння, то рекомендую вам попередній спосіб. Поступово в довжину додаю ряди. На цій схемі я не дуже зрозуміла, в якому порядку робити повтор кольорів орнаменту. По фото готової прикраси теж не зрозуміло. Тож я вирішила додати прозорий елемент, після якого повністю йде повтор жовтого великого хреста.
Зараз покажу, як я додавала нитку. Це в мене експериментальний шматочок. Основну довжину я вже набрала та протестувала три різні способи, як додати нову нитку. Для вас покажу вже самий дієвий. Спочатку ховаю попередні кінці ниток. Після закінчення ряду вставляю голку трохи далі в плетіння. Іншу голку введу в те ж саме місце, щоб ниточки опинились поряд. Тепер одну з ниток завожу назад в бісеринку, але не до кінця. Залишаю петлю. В цю петлю вставляю іншу голку всередину. І тепер затягую так, щоб вузлик опинився всередині бісеринки. Веду кінці ниток трохи далі в інше місце, щоб повторити дії. Хто робив сумки з намистин, то знає цей спосіб. Веду так, щоб ниточки знову опинились поряд. Тепер одну з ниток завожу назад в бісеринку, не до кінця, так, щоб була петля. Всередину цієї петлі вставляю іншу голку. Затягую так, щоб вузлик опинився всередині бісеринки. Повторюю так ще раз. В кінці можна двічі закріпити на одному хрестику. Кінці ниток в натяжку обрізаю.
Ось таке закріплення в мене вийшло. А взагалі я стараюсь брати якнайдовшу нитку, щоб було менше з'єднань. Як вже й казала, що зробила повтор візерунка по-своєму, початок та кінець – це жовтий елемент. Взагалі в мене десять великих елементів по довжині. В кінці нитку, що залишилась, я ще не відрізала, так сказати, на подумати. Можливо, буду додавати довжину ще. Для наступного шару я теж намагалась знайти якусь симетрію, але все ж таки вирішила не заморочуватись і плести вже як є. Я маю на увазі розташування великих ромбиків до верхнього поясу. Для плетіння другого шару беру нову нитку з однією голкою, довгу приблизно чотири метри. Посередині закріпила стоп намистину. Тобто в нас посередині намистина, з двох сторін довгі відрізки нитки, голка тільки з однієї сторони. Тут я намагалася почати другий шар, опираючись на середину жовтого елемента. Але, як виявилось згодом, це не мало сенсу, можна було починати від краю. Отже, вставила голку праворуч в саму нижню червону бісеринку. Буду зараз рухатись праворуч. Якщо по схемі, то я зараз тут. Це стоп-намистинка. І зараз мені потрібно набрати ось цю комбінацію бісеру. Досить широкий цей шар кризи. Набираю, вставляю голку в напрямку вгору, щоб утворилася там петля. Далі, я думаю, вам вже знайомо, це набір в техніці сіточка, як у звичайних силянках. Рухаюсь нагору, додаючи по п'ять бісеринок по схемі. Хіба що покажу зверху, який я робила перехід. Набираю одну червону, три жовті. Голку вставляю праворуч в нижню бісеринку верхнього пояска. Тепер вставляю вниз в три жовті. Рухатимусь в напрямку вниз. Тут дивлюсь, який колір потрібно, і за необхідністю перекручую. Зверху дві червоні, далі, як зазвичай, по п'ять штучок вниз.
Доходжу наверх і знову з'єдную з верхнім пояском. Ось що в мене виходить. Тут я ще придумала, як можна зміцнити з'єднання двох шарів. Можна пройтись голкою не просто в нижню червону бісеринку, а й повністю в нижній великий хрестик. Далі все стандартно. В мене там вже закінчилась нитка, я закріпила її, переходжу на довгу нитку, яка залишилась спочатку, після стоп намистини. Переверну для зручності, вдягнула туди голку, по схемі ми набиратимемо в ліву сторону. Там буде трохи відрізнятись перехід між шарами. Спочатку додаю три жовті, далі вниз три червоні. Будьте уважні. Взагалі рекомендую починати другий шар з краю та рухатись в одному напрямку. Ось так виглядають два шари кризи. На верхньому поясі я вже нічого не додавала в довжину, тому що на примірці довжини прикраси мені вистачило. Краї кризи закінчуються несиметрично по візерунку. При бажанні можна було б заморочитись, можливо, наступного разу так і зроблю. Прикрасу я плела для себе, тож проблем в цьому не бачу. Зараз покажу, як плету нижню частину кризи. Виконується вона горизонтальними рядами. Беру новий відрізок нитки з однією голкою, на кінці, відступивши сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, кріплю стоп намистину. Знизу йдуть зелені бісеринки, по ним буду з'єднувати. Вставляю голку праворуч в крайню зелену бісеринку. Я зараз знаходжусь тут, це домалювала стоп намистину, рухатимусь вправо таким способом. Набираю п'ять зелених, вставляю голку в зелену бісеринку.
Ще додаю п'ять зелених, вставляю голку теж в зелену бісеринку. Так само набираю п'ять зелених, вставляю голку в зелену бісеринку. Необхідно пройтись так по всій довжині кривульки. Я вже це зробила, буду переходити вниз на наступний ряд. Я зараз тут додам ще одну зелену на схему, мені здається, її тут не вистачає. Буду рухатись в напрямку ліворуч. Спочатку набираю три зелені, дві червоні, одну жовту, дві червоні, голку завожу вліво в середню з п'яти бісеринок зеленої комірки. Далі набираю дві червоні, одну жовту, дві червоні, вставляю голку ліворуч в середню бісеринку найближчої зеленої секції. Щільно підтягую. Набираю дві червоні, одну жовту, дві червоні, голку вставляю ліворуч в середню бісеринку найближчої зеленої комірки. Повторюю, додаю дві червоні, одну жовту, дві червоні, голку завожу вліво в середню бісеринку найближчої зеленої комірки. Роблю так ліворуч по всій довжині кривульки. В кінці горизонтального ряду ось так залишається ниткою, що з стоп-намистиною, потім я в кінці доплету оцей елемент. Переходжу на третій горизонтальний ряд. Набираю дві червоні, шість жовтих. Вставляю голку в напрямку вправо в жовту бісеринку попереднього горизонтального ряду. Далі вплітаю по п'ять жовтих, вставляю голку в жовті бісеринки попереднього ряду.
Нитку тут ховаю та додаю звичайним способом, веду в середню частину кризи, там сіточка, в якій легко це зробити. Набрала вже вісім горизонтальних рядів по схемі, вони всі були з комірками по п'ять бісеринок. Дев'ятий ряд плететься так само горизонтально, але тут додаю вже по сім штучок в комірці. Залишилось зробити останній ряд з намистинами. В мене були ось такі скляні біконуси чотири міліметри, їх пішло сто п'ять штучок. Буду набирати способом, що рекомендує автор схеми. Спочатку набираю сім червоних, одну намистину, три червоні. Голкою проходжу вгору в намистину, підтягую до решти плетіння, вставляю голку в напрямку вниз в бісеринку, що йде одразу за намистиною. Додаю три червоні бісеринки ліворуч в середню з семи бісеринок комірки попереднього ряду. Далі набираю чотири червоні, одну намистину, три червоні. Голкою проходжу вверх в намистину, вставляю голку в напрямку вниз в бісеринку, що йде одразу за намистиною. Додаю три червоні бісеринки ліворуч в середню із семи бісеринок комірки попереднього ряду. Рухаюсь так по всій довжині. Скажу чесно, останній ряд мене вимучив, довго його робила. Але криза вже готова, що дуже радує. Потрібно придумати до неї застібку. У мене є стрічка, але по ширині підходить біла, я б хотіла чорну. Здається, це велюрові. Репсова наче затонка по матеріалу. Тут я ще подумаю, скоріш за все зроблю застібку з фурнітури. Додам один або два карабіна. Якщо цікава тема застібки до такої прикраси, дайте знати в коментарях. На цьому поки що все. Сподіваюсь, допомогла вам, поділившись цією інформацією. Чекаю з вас чарівний лайк за корисний майстер-клас, а з мене чекайте на нове відео.